Привіт, мої улюблені дівчата! З вами знову я, Олена Захарова. Вийшла я до вас в ефір, записую відео. Хочу з вами поділитися відгуком про цей чудесний набір Blue Light. Його подарувала мені нещодавно моя подружка Таня. Я ним вже користуюся, я ним дуже-дуже задоволена і дуже вдячна Таніці, що вона мені зробила такий подаруночок, тому що я навіть би не знала, що в нас є такий шикарний, шикарний крем і сиворотка під очі, а це є крем для обличчя. Але перед тим, як я почну розповідати, я, як завжди, прошу вас, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео, і ми будемо зараз продовжувати. Я вам дуже вдячна за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви лайкаєте мої відео, це допомагає розвитку мого каналу. Так от, про цей набір. Подивіться, в такій коробочці він продається, тобто його можна використовувати для того, ну, купувати для того, щоб просто зробити подарунок своїй дорогій людині, дорогій жінці якійсь. Бачите, гарна дуже упаковочка. Сама бутилочка, вона є скляна, це є скло синього кольору. Тут ємність п'ятдесят мілілітрів цього гелю, це, це гель-крем, виходить. Воно як текстура гелеобразна, але вона має якісь, якусь, якусь таку жирність собі. І, але вона на лиці не жирна, воно дуже-дуже швидко поглинається. Ну, настільки гарні відчуття, коли користуєшся от сам, саме ним. Воно швидко поглинається, воно так добре зволожує, лице стає таке, як шовковисте, ну просто хочеться торкатися його обличчя. Настільки, настільки класно воно поглинається. І саме головне, що цей крем, він проникає у нижні шари нашої шкіри і робить захист від блакитного опромінення від гаджетів. Тому що ми зараз в сучасному світі дуже пов'язані з гаджетами. Це є смартфони, телефони, це планшети, це є комп'ютери. І це все негативно впливає на шкіру нашу. Шкіра передчасно старіє, стає тьмяною, такою увядшою, має пігментні плями, з'являються. Тому оце, оцей засіб, оці засоби, два засоби, вони є прекрасним, прекрасним засобом для того, щоб зробити захист від цього опромінення. Так само сонце так само негативно впливає на, на нашу шкіру. Саме оці два засоби, вони, вони дійсно дуже класно захищають нашу шкіру, від віль-, так, також від вільних радикалів. І коли користуєшся, наносиш цей гель, то він ніби робить якусь непомітну таку плівочку. От саме ця плівочка, вона не відчутна на обличчі, але, але от її ніби й чуєш, і її не чуєш.
Вона є захистом на сорок вісім годин від негативного впливу цих гаджетів. Я користуюся цими засобами зранку, тому що ну, вночі на нас такого впливу немає, тому що ми спимо, все виключено. А зранку, звичайно, що є, є вплив дуже, дуже нехороший, тим більше навіть на вулиці той же самий брил, бруд, пил і вільні радикали. Нам потрібен захист, нам постійно потрібний захист. Розповідаю, є отакий захисник для того, щоб можна було транспортувати, щоб не нажималося, щоб не витікав засіб і без нашого дозволу, щоб не, не, не розлилось, щоб нічого не витекло. Тут п'ятнадцять мілілітрів. Це є сиворотка під очі, вона є гелеобразна, але вона така жирненька, жирненька і дуже-дуже, не можу, о, ось, ось вона. Вона прозора, вона така і жирненька, вона дуже гарно зволожує шкіру навколо очей. Дійсно, такі відчуття дуже-дуже приємні. Це так само має прозорий, прозорий консистенцію. О, бачите, о, такою горошинкою воно лежить. Його треба небагато. І воно, от, от воно ніби і гелеобразне, і разом з тим має якийсь жир в собі. Ну, не, не переживайте, він підходить для любої шкіри, для любого типу шкіри, і він підходить від вісімнадцять плюс до, до жіночок, які вже в похилому віці, так само можна користуватися цим засобом. Має приємний запах, не, не, не дуже виражений, але дуже такий приємний ніжний запах. Не дуже добре видно, не можу вам показати. Просто, просто зараз він так, якби наніс такий блиск, такий природнє сяйво, і через хвилиночку воно поглинеться шкірою. Це буде поглинання моєю шкірою. І цей засіб зранку я використовую, він дуже добре може бути навіть базою під макіяж. Не потрібно базу під макіяж наносити, от коли поглинається, він робиться та непомітна плівочка, про яку я вам казала, і от на неї це як база під макіяж, на неї дуже гарно наносяться тональні основи. сі сі крема, бі бі крема, це все наноситься дуже гарно, дуже гарно, після нього це легко наноситься. Що, що вам ще сказати? Хочу вам сказати, що до другого жовтня цей набір коштує лише чотириста вісімдесят гривнів. Це супер, супер крута ціна, тому що в наступному каталозі він буде коштувати шістсот гривнів. шістсот гривнів буде за цей набір. А зараз до другого жовтня, дівчатка, поспішіть, якщо ви хочете купити цей набір, до, придбати цей набір, то зробіть це до другого жовтня. А якщо ви ще і будете, будете мати знижку підключитеся і будете мати дисконт, то ще мінус тридцять відсотків, це буде триста тридцять шість гривнів зі знижкою. Це дуже-дуже вигідно, я, я вам завжди пропоную знижку, це безкоштовно, це просто пройти реєстрацію, дуже просту, не треба там ні паспортних даних, даних, ніяких даних ваших не треба, це електронна пошта, ваш телефон, прізвище, ім'я по батькові, адреса, де ви проживаєте, в якому місті. І все, ви маєте дисконт, ви можете купувати в будь-який час продукцію, яку ви захотіли з нашого каталогу Лівеста. В будь-який час. Не, не, ніхто вас напрягати не буде, ніхто вас заставляти не буде і, не, і казати, що ви от маєте зробити в цьому місяці чи в цьому каталозі, маєте зробити якусь покупку. Нема тут такого. Коли вам потрібно, ви тоді зайшли, купили те, що потрібно саме вам. Так що, дівчатка, моя пропозиція залишається в силі. Я вас запрошую користуватися якісним, якісним продуктом зі знижками. І хто хоче будувати бізнес, хто хоче заробляти разом зі мною, я так само маю до вас пропозицію. Пишіть мені в особисті мої. Під цим відео є посилання на реєстрацію, якщо ви хочете просто використовувати знижку. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся, поясню, допоможу, у всьому допоможу розібратися. І так само під цим відео є всі мої соцмережі, всі мої контакти, Viber, Telegram. Так, і ви можете до мене звернутися і розпочати зі мною будувати бізнес. Я вас запрошую. На все добре, мої дорогі дівчата. До нових зустрічей. Підписуйтесь ще раз на мій, ще раз прошу вас на мій канал. І будьте щасливі, здорові і красиві. Випромінюйте щастя, випромінюйте красоту. На все добре, до нових зустрічей.